Вірою Володимирівною. Я дуже прошу, Ольга Анатоліївна, вас, прошу вас, Віра Володимирівна, прошу вас, Олександр Михайлович, станьте між ними і благословіть наш інститут, наших студентів, нашу кафедру, наш професорсько-викладацький колектив на те, що произростали на нашій території, в нашому, біля нашого інституту гарно довгі роки дуб і калина. Прошу.
Шановні господарі, дозвольте мені сказати, напевно, ну, таке вже заключне слово, тому що я привезла для вас посадити кущі калини. Калина то непроста. Калина з Чернечої гори. Із того місця, де покоїться прах великого Тараса, який безмежно любив слово, і слово то було його зброя. Я привезла дуб, дуби, і маленькі, трошки більші, які би символізували вічність. Ви знаєте, що найтвердіша порода дерева – це дуб. І дуб тому, що у Прохорівці Канівського району в садибі Максимовича, з яким товаришував Тарас Григорович Шевченко, і Максимович був ректором Київського університету, на садибі росте дуб. Дуб називаємо його Шевченка, тому що під тим дубом Шевченко не раз сидів і писав свої твори про Дніпро, про волю, про слово, про незалежність нашої держави. Тому я привезла якраз із священних цих місць дуб і калину, які би символізували для народу, для студентів, для всіх жителів країни віру, надію і любов. Вірити в краще, надіятись на краще життя і любити. Любити свою землю, любити своїх батьків, любити, шанувати своїх вчителів, любити свою землю і безмежно любити Україну так, як любив її Тарас Григорович Шевченко і великі герої України.
Я хотіла сказати, що от коли ми дивилися всі ці чудові презентації старовинні, я подумала про те, що всі ці люди, про яких от ми сьогодні слухали, вони жили, вони були живі люди, які започатковували якісь певні речі. І той дуб Шевченка, да, який там зростав, і нам хочеться, щоб він був завжди з нами. Але ми з вами кожен раз, крок за кроком, маємо покращувати вже новий відлік часу. І тому мені дуже хочеться, щоб ці всі люди, які приймуть сьогодні участь у цьому заході, можливо, якась має бути пам'ятна табличка. Ми, звичайно, знімемо все це на відео, але от така табличка, можливо, колись через сто років, а, знаєте, будуть тут сидіти студенти, дивитися оці фотографії Ходити на екскурсію до калини чи до дуба і казати, що от саме ці люди були в той час дев'ятого липня дві тисячі одинадцятого, дев'ятого листопада дві тисячі одинадцятого року, які започаткували певні традиції. І що б мені хотілося б сьогодні зробити, щоб започаткувати а, певну традицію? От, е, ну, не даремно все ж таки той хліб пікся, так? І я просто дивлюся на цю естетичну калину, і мені хочеться сьогодні, саме тут, дев'ятого листопада дві тисячі одинадцятого року, започаткувати е, певну традицію оцієї пов'язаної калини, про яку казала пані Віра. А якщо можна, з чоловічих рук подати мені калину, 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 от е, цю гілочку. От я хочу, щоб сьогодні е, ми з вами, знаєте, на ромашках загадують бажання. Ну, дійсно, квітка, але, знаєте, ягода, плід, да? Так от мені здається, що саме з цього потрібно загадувати такі бажання. От першу ягідку е, я тоді хочу загадати бажання, щоб на Україні було якомога більше сильних особистостей. З'їдаю. Гірко, але буде смачніше пізніше. Друге, я хочу, щоб це були не тільки особистості, але щоб це були люди, які, знаєте, патріотично налаштовані, і щоб ці люди знаходили такі ж патріотично налаштованих однодумців. З'їдаю. Ну і третє, коли буде так багато сильних особистостей, які знайдуть собі однодумців по духу, це призведе до того, що, а, а, скажімо так, нечистого духу в Україні буде менше, а буде духу світлого. От через сто років побачимо, що буде відбуватися. З'їдаю третю. І передаю пану Олександру, а потім пані Вірі.
Дякую. Може, вам ще? Звертаючись до вас, перш за все, молодь, із великою повагою, із укліном низьким, за те, що ви реально будете робити нашу Україну. Звертаюсь до вас і бажаю, щоб ви не забували тих, хто ці традиції започатковує. Сьогодні, як я розумію, буде традиція започаткована висаджування дерев чи продовження?
Писать, писать.
Мається на це вже традиція є чи ще немає?
Наші студенти Садили не один раз, але в день української писемності це вперше.
Перший, да?
Та ще й з могили Шевченка,
Так.
Та ще й можна.
суто з Чернечої гори.
Знову звертаючись до студентів, пам'ятайте, будь ласка, про те, що ці люди, які організували сьогоднішню зустріч, якраз і є тима, кого треба пам'ятати. Вони започатковують традицію щодо цього дня, Дня української, пробачте, слов'янської писемності. Святкуємо разом, ідемо, не мерзнемо і пам'ятаємо. Зі святом вас!
Коли мені традиційно перейшла пучок калини, я хочу вам сказати ось таку річ. Ми, ви всі знаєте її смак, ви її пробували. Скажіть, будь ласка, яка, яке зерня у, у, по формі у ягоди калини? Серце. Що калина, насінина калини має форму серця. І це не даремно, тому що лише калина несе інформацію про всесвіт, несе код і енергію нашої, наших родини, наших прадідів, наших пращурів. Тому сьогодні ви зробите святу справу, коли посадите кущі калини. І дай Боже, щоб оті кущики вкрилися весною рясним цвітом, вони підростуть, вкриються, дадуть плоди. А ваші плоди будуть у ваших дітях, у ваших нащадках. Але найперше вам гарно закінчити університет і оці всі знання, оці всі слова, навіть які мимовільно десь літають у ваші вуха, десь хтось слуха, хто не слухає, але оці всі слова і мимовільна й довільна пам'ять все-таки дасть свої плоди у вашій роботі. І я впевнена, коли ви почнете працювати, ви своїми учнями також продовжите сьогоднішню традицію, яку сьогодні буде започатковано, теж висадити на своїх, у своїх школах кущик калини. І в своєму подвір'ї, де будете проживати, посадіть калину. Нехай вона вас оберігає, нехай вам приносить щастя, радість і мир, спокій і злагоду в Україні. Серед кожного з нас, серед кожного українця. Україна для українців.
Пані Віра, і, е, мені здається, що, знаєте, так інколи буває, почесні гості щось говорять, стоїть е, каравай, стоїть калина. Я так розумію, що пані Віра, ви ж все ж, все ж таки привезли, то, можливо, хоч почастуєте?
Я навіть пучок цілий з'їм.
А можливо, почастуємо ще наших студентів на таку добру наснагу.
А там так і розраховано: бучки миті, калина мита, кип'яченою водою, будь ласка.
Чи можна це зробити? Ми так, то, будь ласка, можливо, ми пригостимо студентів. Ну, я не знаю, просто хоча б спробувати.
Дівочки, а зернятка зберіть і висадіть весною. І буде калиновий гай.
Я так. Тримай. Так. Так, хто ще не почастувався? Так, всі? Хто ще не спробував? Вже пробували?
Дорогі студенти, я маю вам зробити оголошення ще одне. Ми вносимо певні корективи. Річ у тім, що там, де нам накрили обід, знову друга делегація, гості приїхали в наш університет. І тому ми спершу пообідаємо. І ми дуже хотіли, щоб наші гості, ми їх погодуємо, щоб ви нас почекали, шановні, ви пообідаєте, почекали нас, шановні, і ми вийдемо після.
Тримай тобі. Тримай їж, загадуй бажання. Бери. Бери. От взяли операцію.
Ми не можемо, шановні, зараз не виконати прохання ректора.
От щоб українці були українці.
Він має погодувати потім ще одну делегацію, яка о четвертій годині буде обідати в стінах нашого університету. Дуже вас прошу, дочекайтеся, пообідайте, дочекайтеся того, щоб ми вже разом висаджували алеї, кущі калини і лють. Я вірю, що ви дочекаєтеся. Спасибі вам.
Бажання загадуй, це ваше. Дякую.